Чвари в дитячій обласній лікарні. Між колективом та головним лікарем виник конфлікт. Медики кажуть, що втратили до свого керівника довіру. Запевняють, причин багато. Мовляв, звільняє кого хоче, монополізував владу та ще й засидівся на своїй посаді. Втім, відкрито про це ніхто не говорить, адже медики бояться, що їх звільнять. Запевняють, підписи невдоволених збирали ще після помаранчевої революції. Втім, з того часу нічого не змінилося.
Вже двадцять чотири роки головний лікар. Мало того, він вже перетнув шістдесятип'ятирічний бар'єр. По законодавству він не має права займати посаду головного лікаря, але тим не менше, якимось чином йому вдалося підписати собі контракт, і він себе дуже впевнено чує.
Там десять чи дванадцять підписів. Силою, силою лікарні вдалося підписати. Я то від, від, відніс е, в облздороввідділ, там було фактично одне речення. Там ніяких фактів, ніяких звинувачень. Просто одне речення. Ми, що підписалися нижче, не довіряємо своєму головному лікарю.
Про конфлікт колективу з головним лікарем вже знають і в правому секторі. Його активісти такою ситуацією обурені, не виключають народних методів люстрації.
Ну, ми вже бачили цих цісарів, як Пшонка там і так далі з команди Януковича. Я думаю, що таким людям треба покидати такі державні заклади, щоб, ну, відновлювати людей довіру якусь до нової влади. Тобто це мають відбуватися зміни.
А от сам головний лікар зізнається, до деяких підлеглих дійсно ставиться суворо, адже вимагає від них дисципліни, тим паче були й неодноразові звернення батьків з проханням розібратися з поборами, які іноді трапляються в лікарні. Про скарги колективу не знав, мовляв, ніхто йому в цьому не зізнавався.
Що я не хворий посадою головного лікаря, я не хворий, і я люстрації не боюся, тому що я не вкрав, нічого я не зробив. Те, що в лікарні зроблено, і лікарня перша в Україні одержала звання доброзичливої до дитини, перша в Україні, міжнародним фондом акредитована була. Це говорить, що ні я, ні мої люди не засиділися.
Щодо часу на посаді, головний лікар запевняє, його контракт закінчується вже у грудні цього року. Обіймати посаду і надалі Радислав Котурбаш наміру не має, а от невдоволені лікарі вимагають, аби його діяльність дослідила спеціальна комісія облради.